Вітаю вас, діти! Продовжуємо знайомство зі звуками та буквами. Назвіть предмети, зображені на малюнку. Тигр, квітка, кит. Поставте на паузу та позначте клітинку, де живе звук Т. На початку, всередині чи в кінці слова. Перевіримо себе. Тигр. Звук Т стоїть на початку слова. Квітка. Звук Т стоїть всередині слова. Кит. Звук Т стоїть в кінці слова. Молодці. Ідемо далі. Назвіть, що ви бачите на картинці. Так, це тісто. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Тісто. Звук Т приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Тісто. Звук І голосний звук. Позначаємо кружечком. Тісто. Звук С приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Тісто. Тісто. Звук Т приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Тісто. Звук О голосний. Позначаємо кружечком. Діти, зверніть увагу, в слові тісто перший звук Т приголосний м'який, а четвертий звук Т приголосний твердий. Звуки Т та Т на письмі позначаються буквою Т. Роздивіться та запам'ятайте велику та малу букви Т. Послухайте вірш. Там, де трактор торохтить, тракторист давно не спить. Від світанку до світанку оре він свою ділянку. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви Т. Пропоную вам потренуватися у читанні вже знайомих вам звукосполук. Ат, От, Ут, Ит, Іт.
Ет, та, то, ту, ти, ті, те. Не забуваємо тренувати руку вже знайомих вам букв та слів. Давайте ми з вами пригадаємо, з якими звуками ми з вами сьогодні познайомилися. Звуками Т та Т. А яка буква позначає ці звуки? Буква Т. Вірно, молодці! На цьому наше заняття закінчується. Гарного дня, до побачення!